сьомого січня о п'ятнадцятій п'ятнадцять до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у лазні в селі Чечелеве Кам'янопотоківської територіальної громади.
Місцевий мешканець на території приватного домоволодіння проводив топлення печі в будівлі лазні. Через деякий час, зайшовши до лазні, помітив, як дим заповнив приміщення будівлі та відразу зателефонував на лінію сто один. Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу приступили до розвідки та гасіння пожежі. О п'ятнадцятій тридцять п'ять пожежа була локалізована, а о шістнадцятій десять ліквідована.
На щастя, травмованих чи загиблих не виявлено. Причина займання наразі встановлюється. Цього ж дня у Кременчуці горів автомобіль по вулиці Небесної Сотні.
Місцева мешканка завела двигун автівки, та поки двигун гріється, вирішила піднятися до своєї квартири. При поверненні вона побачила, як з-під капоту виходить дим та спостерігається відкритий вогонь, після чого відразу повідомила до служби порятунку. Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу приступили до гасіння пожежі. Пожежу о п'ятнадцятій двадцять п'ять було локалізовано, а о п'ятнадцятій тридцять ліквідовано.
У місті Глобино п'ятого січня о тринадцятій сорок сталася дорожньо-транспортна пригода за участю легковика та малолітнього велосипедиста. Дитину оглянули лікарі, на щастя, обійшлося без травм. Поліція Полтавщини розшукує безвісті зниклого Ігоря Молодецького. Його прикмети – зріст сто вісімдесят п'ять сантиметрів, худорлявої статури, волосся середньої довжини темного кольору, очі сірі, має вуса та бороду, виразка на правій нозі. Одягнутий був у зимову куртку темно-зеленого кольору зі світлим хутром, джинси темно-синього кольору, чоботи чорні. Якщо вам відома будь-яка інформація про зниклого, прохання повідомити за телефонами, які ви бачите зараз на екранах, або ж на лінію сто два. На Полтавщині представники поліції та органів місцевого самоврядування, а також освіти, формують нову модель шкільної безпеки. Для цього планують залучити у кожен навчальний заклад офіцера поліції. Зокрема, він забезпечуватиме пропускний режим з метою недопущення сторонніх осіб та пронесення зброї і вибухонебезпечних матеріалів, контролюватиме дії дітей під час повітряних тривог. На відбір офіцерів безпеки в закладах освіти України зголосилися вже тисяча чотириста поліцейських. Водночас поліція Полтавщини радить водіям зважати на складні погодні умови і не виїжджати без нагальної потреби на міські автошляхи. Якщо ж ви опинились у дорозі, будьте уважними за кермом, дотримуйте швидкісного режиму та безпечної дистанції. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.